Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про тактику на перегони. Вона повинна бути в кожного з вас, адже це запорука того, що ви зможете спокійно, в своє задоволення подолати дистанцію від старту до фінішу. Отже, перед стартом я рекомендую ознайомитися з трасою, переглянути, що вас очікує під час перегонів. Зверніть увагу на закриті повороти, на складні ділянки, де можуть з'явитися люди або тварини. Ви повинні бути готові під час перегонів до будь-чого і повинні розуміти, що перехожі не можуть знати, що у вас сьогодні змагання. Перед стартом рекомендую вам підібрати передачу, на якій ви будете стартувати вже під час змагань. Вона не повинна бути занадто важкою або занадто легкою. Тепер про стартовий коридор. Вам потрібно зайняти вигідну для себе позицію, і при цьому ви повинні зважати на свій рівень підготовки і на свій досвід. Досвідчені райдери знають, що краще стартувати з перших рядів стартового коридору. А ті, в кого менше досвіду, або якщо ви взагалі вперше приймаєте участь в подібних перегонах, я рекомендую стартувати з середини або з кінця стартового коридору. Сам старт повинен бути впевнений та потужний. Ви повинні відіграти якомога більше позицій на перших ста-двохстах метрах. Але зважайте, що надалі вам потрібно трішечки збавити темп, щоб не перегоріти. Самі змагання я рекомендую їхати в більш-менш комфортному і спокійнішому темпі. Не потрібно їхати в червоній пульсовій зоні, інакше ви втомитеся швидше, ніж доїдете до фінішу. Залиште трішки сил на фініш, тому що, можливо, вам потрібно буде наздогнати суперника, або потрібно буде від когось від'їхати, відбити атаку чи атакувати самому. Зважайте на це. Зустрінемось на перегонах.